Самбістів з Квасилова, які перемогли на етапі Кубка світу, привітали та нагородили у Рівненській міській раді. Вадим Бурчак та Богдан Бабенко вибороли золоті медалі на змаганнях, що відбулися у столиці Кіпру Лімасолі. Тренер борців Олександр Чмир розповідає, що хлопці були єдиними представниками Рівненщини на світовій першості і зробили свій внесок, щоб Україна посіла перше загальнокомандне місце.
За останні роки я б сказав би, що саме даний вид програми «Бойове самбо» набрав досить великого успіху, так як ми маємо реальних три збірника команди України – це Вадим Бурчак, Богдан Бабенко і ще в нас є такий Дудяк Максим. Хлопці їздять постійно на чемпіонаті, на Кубку світу, завжди мають або перші, другі місця і виступають на міжнародних змаганнях.
Богдан Бабенко тріумфував у ваговій категорії до п'ятдесяти восьми кілограмів, а Вадим Бурчак став найкращим у вазі до вісімдесяти восьми кілограмів. Вадим займається самбо з дев'яти років, відколи його у Квасилівську секцію привів батько. З тих пір увірвався в еліту українського бойового самбо і дякує Збройним силам, що може виїжджати на міжнародні змагання.
Такі змагання дають наснагу рухатись далі. Тобто, коли ти тут по місцю тренуєшся, виступаєш, це одне, коли ти представляєш країну на таких рівнях, це дуже е, мотивує, мотивує е, ставати сильнішим і прославляти нашу країну.
Тішиться успіхом квасилівчан заслужений тренер України Микола Коба. За його словами, самбісти з селища біля Рівного двадцять вісім разів ставали переможцями та призерами міжнародних змагань. А секрет цього успіху полягає ось у чому.
Наш колектив, всі учні – це наша як сім'я, розумієте? От і всі друг друга ми підтримуємо. От. І в нас виходить.
Привітали з перемогами самбістів керівники Рівненської тергромади. Секретар міської ради Віктор Шакирзян звернув увагу, що частина вихованців ДЮСШ номер п'ять, де готують борців, приєдналися до лав Зе Ес У.
Багато спортсменів саме з школи самбо пішли захищати нашу країну і, на жаль, теж загинули. Тому це говорить про те, що це дійсно духом сильні люди, це дійсно вони допомагають і хочуть, щоб наша країна швидше перемогла. І те, що вони сьогодні привезли ці медалі, і це говорить про те, що вони дійсно налаштовані тільки на позитив і тільки на перемогу.
Зупинятися на досягнутому самбісти не планують. Спортсмени вже готуються до нових змагань, аби продовжувати здобувати перемоги не лише для Рівненщини, а й всієї України. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.